Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні восьмого вересня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Маємо сьогодні Міжнародний день грамотності. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, за Шевченком. Маємо також Міжнародний день солідарності журналістів. Я, як член Національної спілки журналістів України, також собі деякі непричесні думки дозволю з цього приводу, якою є журналістика в Україні взагалі. Скажу, що вона не є вільною і вона часто не є українською. Отож, українська е, журналістика має принаймні три вади. Перше, вона здебільшого проросійська, не тільки за мовою. Ви погляньте, як виходять головні матеріали на телебаченні, радіомовленні і здебільшого в пресі. Це все е, в основному російська мова. Але і е, проросійські часто за духом. Друге, е, журналістика е, є здебільшого непринциповою. Е, як кажуть, е, що сьогодні журналісти є послідовниками давньої професії, тобто журналістика залишається продажною, і тут все купується, все продається. Тобто е, журналіст може з чорта зробити ангела, а може і з ангела зробити чорта, лиш би добре заплатили. Всі ті дуті рейтинги, все це описування чеснот тих чи інших політиків часто залежить від журналістів. І е, ми звикли говорити, що журналісти є четвертою владою, отож і журналісти винні в тому стані речей, в якому ми опинилися. І останнє, в журналістиці далі існує табу на ті чи інші теми. Здебільшого під табу потрапляє національне питання. В журналістиці начебто не прийнято говорити про національності, особливо уникається питання національності єврейської, якщо той чи інший е, представник, що описується журналістами, належить до цієї національності. От можна писати про ромів, от роми. От був недавно конфлікт в Одеській області, це винні роми, або е, представники кавказької національності, такий збірний образ. Не дай Бог журналісту написати, що це був росіянин або єврей, ну і українець також е, ніхто тобі писати е, не буде. Отож журналістика е, не є вільною, е, не є українською по суті. Тепер до історичних подій. Маємо цікаву подію, тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, е, перемога під Оршею об'єднаних литовсько-українсько-білоруських військ над московитами.
Це дуже цікава подія, і у дві тисячі чотирнадцятому році навіть Національний банк України випустив ювілейну монету з цього приводу. Отож, що це був за період, що це була за війна? Це був період Великого князівства Литовського. Велике князівство Литовське проіснувало близько п'ятисот років, і у цей час, в тисяча п'ятсот чотирнадцятому, воно вело війну з московитами, десятилітню війну з тисяча п'ятсот дванадцятого до тисяча п'ятсот двадцять другого. У цей період до складу Великого князівства Литовського входила територія сучасної Литви, Білорусі, більшість українських земель, частина Східної Польщі, частина Латвії і навіть частина, західна частина Росії. І, звичайно, Московія намагалася розширити свою землю, Московське князівство, за рахунок інших країн і народів. Через це розпочала з Литвою, з Литвою затяжну війну. Так от, під Оршею, під Оршею, а Орша знаходиться, це Вітебська область сьогодні Білорусії, знаходиться у верхів'ї Дніпра, взагалі недалеко від російсько-білоруського кордону, від Смоленської області, і от там під Оршею було москалям дано рішучий бій. Керував об'єднаними військами Волинський князь в минулому, Волинський князь Константин Острозький, він же був гетьманом на той час Великого князівства Литовського. З боку об'єднаних військ було близько тридцять тисяч воїнів, а з боку Московської орди понад вісімдесят тисяч. Так тоді об'єднане військо, підкреслюю, литовці, білоруси і русини, українці, розбили на голову московське військо. Як наслідок, з нашого боку загинуло від тисячі до двох тисяч, з московського боку є різні оцінки, це понад десять тисяч було розгромлено, решта було захоплено в полон, частину відступило, але ця битва ще раз підкреслює, що відсіч Московській орді може дати тільки об'єднане військо. Паралелі з сучасністю. Ми часто говоримо про Балто-Чорноморську дугу, про Балто-Чорноморську співдружність, а саме тоді вона була на практиці. Бо, до речі, у цьому війську були і поляки, були і мадяри, були навіть і німці. Коли от Європа, бодай Східна Європа буде об'єднаною, тоді ми можемо говорити про справжню блокаду московського наступу на європейські цінності і перемогу в майбутньому. Наступна подія – це у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбувся установчий з'їзд Народного руху України за перебудову. Я також був делегатом цього з'їзду, він проходив в Київській політехніці. Ми часто говоримо в контексті народного руху про здобутки. Звичайно, народний рух стояв біля витоків української державності, і та як Українська республіканська партія, народний рух чи не найбільше зробив для того, щоб повстала незалежна Україна. Але ми дуже мало говоримо про помилки народного руху, бо е, саме народний рух запропонував гасло, аби в Україні росіянам жилося краще, ніж в Росії, євреям краще, ніж в Ізраїлі, а українцям краще, ніж в Канаді. Ну, перші дві частини цього гасла виконані. Саме народний рух виступав категорично проти ідеології українського націоналізму. І саме народний рух, будучи найбільш масовою організацією, нараховував п'ятсот тисяч членів громадської організації, перетворившись в партію, знищив громадську організацію і зменшився як шагренова шкіра в десять разів. Отож, про ці помилки потрібно говорити, тому що і народний рух бере на себе відповідальність за той стан речей, в якому ми опинились, бо угодовська політика керівництва народного руху е, на початках е, співпраця в подальшому з владою, е, безпринципність в тих чи інших речах привела до такого стану, як ми є. У дві тисячі п'ятому відбулася також цікава подія, коли президент України Віктор Ющенко звільнив своїх посад прем'єра України Юлію Тимошенко, секретаря Ради національної безпеки Петра Порошенка і голову Служби безпеки України Турчинова. Що цікаво, що всі ті, які були звільнені, а ми завжди наголошуємо, що національне питання є одне з ключових в сучасній історіографії, в тому числі, що всі звільнені були євреями або напівєвреями. Але де тепер Ющенко? Ющенко тепер на задвірках історії. А ті, кого він звільнив, сьогодні знову ж таки на поверхні і е, правлять Україною. Щодо Юлії Тимошенко, ми знаємо, що вона сьогодні має е, найбільший рейтинг. І останнє із сучасних подій – це призначення під кінець літа, вже двадцять дев'ятого серпня, на посаду голови адміністрації президента Ігоря Райніна. Адміністрація президента, чи колись секретаріат президента, по суті, канцелярія президента, на перший погляд не мала би відігравати такої ключової ролі, як вона відіграє сьогодні. Ця Інституція не є приписана в Конституції, вона по суті є незаконною, але її впливи перевершують і Кабінет міністрів, перевершують е, Верховну Раду. Отож, хто такий Ігор Райнін? Ігор Райнін, ну передусім, знову ж повертаюсь до національності, підкреслю, що Ігор Райнін є єврей. Е, так як е, е, Ложкін, е, його попередник, також був євреєм. Чому ми на це наголошуємо? Ну, бо надто вже багато євреїв є на керівних посадах в Україні, надто багато їхніх впливів. Євреїв в Україні є нуль цілих два відсотки. Це є близько ста тисяч осіб. І коли в Україні українці складають понад вісімдесят відсотків, а здебільшого на керівних посадах є євреї і росіяни, це з точки зору е- національної справедливості є вкрай несправедливо і недопустимо, передусім в державі, яка піднімається з колін. Бо ж головну політику повинні виконувати українці. Чому ми вважаємо, що ці особи є євреями? Ми не читали їхніх біографій, і, звичайно, вони всі сьогодні поховали біографії, навіть в інтернеті не знайдете. Але прізвище говорить самі за себе. Ми неодноразово підкреслили, що у росіян здебільшого прізвище закінчується на ов або на єв. В українців здебільшого енко – це східняки, а на заході це ук, юк. Є, звичайно, в українців і е, складні прізвища ще з козацьких часів. Ну, наприклад, Тягни Рядно, от Новоженець також складаються з двох е, слів, які говорять е, самі за себе. А от євреї, після того, як п'ята стаття стала домінуючою в біографії і е, почались переслідування за національну приналежність, євреї здебільшого поміняли свої прізвища. Часто змінили і на українські енко. Були випадки, що і на УК, скажімо, Ковальчук, заступник Ложкіна, він також є, як відомо в кулуарах, євреєм. Але щодо російських прізвищ, то в основному в Росії євреї переймали прізвище, закінчується на «ін». Ми маємо в українській політиці таких євреїв, це є Клімкін, Ложкін, Райнін, ну, згадаємо того ж Путіна, е, і е, вже, м, по суті, прибрані імена Калінін, Ленін, це також е, євреї. Чому важлива національність? Тому що національність – це є мова, в даному випадку євреї, вони більш прихильні до російської мови, до російської імперської культури. І от перший виступ Райніна на телебаченні, коли він давав інтерв'ю Інтеру, якою мовою? Російською, окупаційною російською мовою. Це голова адміністрації. А чим відзначився Райнін? Та нічим він не відзначився. Він уродженець міста Харкова, Е, Щодо професії, працював в системі охорони праці, в системі метрології, ніколи не займав жодних керівних посад, тільки останні роки він опинився, був депутатом Харківської обласної ради, опинився заступником голови Харківської О Д А і з подання того ж Ложкіна став буквально рік тому головою Харківської облдержадміністрації. Нічим себе не проявив, окрім того, що в дружніх стосунках перебуває з Кернесом. Кернес, який давно повинен сидіти на лаві підсудних, Кернес, який проводив відверто антиукраїнську і продовжує проводити відверто антиукраїнську політику. Сьогодні його друг Райнін очолив адміністрацію президента. Яку політику буде проводити адміністрація президента? Зрозуміло, буде проводити е, антиукраїнську, відверто чужу нам проросійську, хочете, проєврейську е, політику. Отож, шановні друзі, ми не маємо сьогодні справжньої самостійної України, ми не маємо вільної України, але за неї не тільки варто, за неї слід і потрібно боротися.